Вітання усім, хто, можливо, щойно доєднався до етеру Громадського радіо. Мене звати Євгенія Гончарук. Ми продовжуємо наш етер темою про те, що Євросоюз може покарати Польщу за блокування кордону України. Насправді йдеться про те, що Європейська комісія може тут втрутитися, розпочати каральну процедуру, як вони кажуть, попередньо кореспондент польського ер ем еф еф ем у Брюсселі про це повідомив, і про це теж уже детальніше пише «Європейська правда». Наголошують у Є С, що Варшава зобов'язана забезпечити потік товарів з України через так звані коридори солідарності. Польська влада повинна за законодавством Є С забезпечити вільний рух українських вантажівок на прикордонних переходах. Дехто в Єврокомісії вважає, що польська влада робить не все, щоб вирішити проблему і припинити протест, протест польських перевізників, і Брюссель явно втрачає терпіння. З неофіційних джерел стало відомо, що у Єврокомісії розглядають питання про порушення польською владою регламенту Є С щодо лібералізації торгівлі з Україною, дію якого нещодавно було продовжено до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі Єврокомісія має дослідити правові підстави для запуску каральної процедури. Офіційно Єврокомісія не хоче коментувати заходи, які вона може вжити проти польської влади, оскільки запевняє, що переговори з Польщею та Україною тривають. І продовжимо розмову про це далі з нашою гостею Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції України, народна депутатка, вже з нами на зв'язку. Пані Іванно, вітаю вас.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що це можуть бути за каральні процедури? Це насамперед те, що хочеться запитати, ну і далі стане трохи зрозуміліше, чи справді цього буде боятися офіційна Варшава, і вони будуть якось вже впливати на все те, що відбувається на нашому кордоні.
Ну, найпоширеніший інструмент е, каральних заходів, який має в своєму розпорядженні Європейська комісія, це обмеження доступу до тих чи інших фінансових інструментів, які працюють е, в Європейському Союзі. І, напевно, я собі підозрюю, що в рамках конкретної, скажімо, там, програми мобільності, саме в напрямку тому, який стосується, стосується транспортного сполучення і можливостей вільного пересування, саме в цьому контексті якісь кошти можуть бути обмежені для Варшави, для того, щоб Варшава ну, одумалася, мається на увазі, і прийшла до виконання, власне, підписаних між Україною і Європейським Союзом угод по транспортній лібералізації.
Чи немає тут якихось суперечностей і чітко, наприклад, зрозуміло самим полякам, що вони порушують? Тому що, можливо, вони, звісно ж, будуть говорити про захист власних інтересів і от діють так, як вважають правильним саме зі своєї точки зору.
Ну, дивіться, ми маємо з вами розуміти, що насправді в цьому, в цій блокаді нашого кордону, в цьому виступі беруть участь дуже невелика кількість ем, польських перевізників. Та? Тобто, за деякими оцінками, це взагалі один відсоток польських перевізників, що означає, що це е, може і не йтися про реальні там серйозні впливи е, на внутрішню ситуацію з перевізниками е, в Польщі.
Угу.
А може йтися і також про е, певну внутрішню політичну боротьбу, яка продовжується навіть після завершення виборів е, у Польщі і, е, ну, скажімо так, напередодні того, як цілком вірогідно діючий уряд складе свої повноваження і новий уряд таки буде сформовано. І це, ну, такий, якщо хочете, на жаль, зазор в політичну копілку а, на внутрішньому, на внутрішньому політичному а, горизонті в Польщі. Тому ми переконані, що е, переважна кількість там польських гравців і перевізників, і уряду, і парламенту, вони прекрасно розуміють, що в цьому випадку Польща е, порушує ті правила, е, до яких погодився Європейський Союз, і вони як частина Європейського Союзу. І це точно діє всупереч е, базовим засадам е, вільного перетину кордонів, який на сьогодні працює на правовому рівні між Україною і європейськими країнами.
А чи відомо вам, Україна пробує якось обрахувати наслідки оцієї блокади? Тому що я так бачила, мені здається, що ем, представники Міністерства економічного розвитку, вони е, говорили вже про те, що ці страйки є там свідомим нищенням нашої економіки, і це має конкретний вплив на український бізнес, який можна чітко обрахувати. Чи нам слід, е, скажімо так, більш ґрунтовно говорити про певні цифри, про певні наслідки для нас, аби ця розмова не була, ну, скажімо так, абстрактною, так, аби ми чітко говорили про наслідки?
А, ну, мені видається, що не тільки Міністерство економіки, а й Міністерство розвитку громад, території, інфраструктури а, вже озвучували а, окремі цифри, а, такі щоденні цифри, як це впливає, які, до яких втрат це а, приводить в нашій економіці. Ну і я би ставила взагалі цю рамку трошки ширше, тому що ми з вами знаємо, що а, на сьогодні всі кошти, які країна, держава здобуває як податкові надходження від українського бізнесу, від українських бізнесових активностей, вона використовує на оборону і безпеку. А одночасно також, якщо, скажімо, ці кошти не надходять, збільшується та а, діра в бюджеті, яка і так для нас є абсолютно страшною і критичною на двадцять четвертий рік, та і, власне кажучи, до кінця двадцять третього року, а, яка повинна буде бути закритою в якийсь спосіб. І це означає, що Україна в результаті буде змушена додатково звертатися за додатковими коштами до тої ж, до того ж Європейського Союзу чи до інших наших партнерів.
Угу.
Тому, якщо не в один, то в інший спосіб, на жаль, доведеться, ну, приймати рішення серед наших партнерів, як допомогти Україні. Тому я думаю, що це ще один такий, ну, трошки ширший аргумент, ніж в наших двосторонніх взаєминах з Польщею, але трохи ширший аргумент, який, сподіваюся, наші урядовці теж використовують у своїх, своїй взаємодії з міжнародними партнерами.
Пані Іванно, на вашу думку, коли сформують новий уряд у Польщі, ця проблема може бути знята? Ну, тобто всі чітко стануть на свої місця, я не знаю, буде якась комунікація, зокрема, з перевізниками, і питання буде знято, особливо зважаючи на те, що сигнали про ймовірні каральні заходи вже від Єврокомісії надходять.
Ну, хотілося б, звичайно, щоб це було так легко, як це звучить. Я думаю, що це не така проста історія. Єдине наше сподівання все-таки полягає в тому, що потенційно новий уряд, він є набагато, буде набагато більш конструктивно налаштований на взаємодію всередині Європейського Союзу і на взаємодію з Брюсселем, на відміну від чинного уряду. Та, там є ціла низка, ціла низка претензій Європейської комісії, були також попередньо там заморожені певні кошти ковідні, які, які не давалися Польщі, потім через позицію Польщі якраз підтримку її України під час повномасштабного вторгнення відбулися позитивні такі зрушення в комунікації між Брюсселем і Варшавою.
Угу.
Тому от саме в цьому контексті є розрахунок на те, що потенційно новий уряд буде краще взаємодіяти з Брюсселем, а це допоможе відповідно і попрацювати на основі вже цього підходу з внутрішніми перевізниками і вирішити це питання в конструктиві.
Скажіть, будь ласка, а Словаччина, яка теж зараз, ну, на рівні поки що таких сигналів, окремих повідомлень, теж готується блокувати кордони. Тут немає політики, тут теж, так би мовити, подивившись на польських колег, вирішили у Словаччині поблокувати кордони і спробувати вибити для себе якісь більш вигідні умови, коли ми говоримо про перетин кордону.
Ну, ви це абсолютно правильно сформували. Кожна країна дивиться, ой, не дай Бог, щоб інші добилися для себе чогось кращих, якихось умов, ніж, ніж ми.
Угу.
То ми ж маємо оголосити про те, що ми теж готові до цього долучитися, доєднатися і, власне, може, ми теж на цьому а, якісь дивіденди заробимо. І мені дуже прикро, що зараз у час такої е, жорсткої нашої необхідності виключно чи там переважно там, в дев'яноста відсотках орієнтуватися, чи навіть в більше, ніж дев'яносто відсотках орієнтуватися на е, перетин нашим, е, нашими товарами е, і нашими, нашими потребами е, саме такого сухо, суходольного е, кордону е, з нашими партнерами, що вони продовжують використовувати, ну, різні, ну, різні, скажімо, представники цих партнерів та різні е, гравці е, продовжують використовувати це задля якихось таких короткочасних дивідендів для себе, не усвідомлюючи, наскільки все-таки е, ми би мали повернутися до такого більш геополітичного розуміння і усвідомлення того, проти чого сьогодні стоїть Україна і які ризики за умови, скажімо, невдачі України це може нести для кожної їхньої країни.
Угу.
Їм буде тоді не до обрахування невеликих втрат їхніх перевізників, а буде до, до повної мобілізації їхніх збройних сил і суспільств для того, щоб боротися з російською агресією, якщо нам, не дай Бог, би не вдалося.
Я нагадаю нашій аудиторії, що Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу, з нами на зв'язку. Пані Іванно, скажіть, будь ласка, ми розуміємо чудово, що ось такі проблемні питання, які виникають у України з Польщею чи то чи Словаччиною, вони можуть усіляко бути підігріті країною-агресором, бути використані, знаєте, підняті на прапор, ну і максимально, аби ось цей розкол між нами і партнерами зробити, в Кремлі, звісно ж, таку нагоду не пропускають. Тут, на вашу думку, вони теж включилися? Скільки тут може бути ось цього теж впливу від росіян, чи е, не варто змішувати тут, так би мовити, е, суп та мух?
А, очевидно, що Російська Федерація буде використовувати будь-яку тріщину у взаєминах а, між Україною і партнерами для того, щоб її розширити і поглибити, а також а, тріщини, які можуть виникати всередині між представниками демократичних країн стосовно а, подальшого надання допомоги Україні чи подальшого тиску, продовження тиску санкційного на Російську Федерацію. Ми ж бачили з вами те, як, наприклад, Угорщина виймала з пакету санкцій європейського того ж патріарха Кирила. Ну, це точно не про національні інтереси Угорщини, а це точно про е, взаємодію Будапешта з Москвою і намагання виконати забаганки Москви всередині Європейського Союзу. Тому а, нам ну, потрібно максимально швидко намагатися вирішити ці, ці проблеми для того, щоб вони не розросталися за а, такої і не набували більшої амплітуди через втручання Російської Федерації.
Це важливо. І, до речі, оскільки ви згадали про санкції, я, з вашого дозволу, коротко хочу запитати. От наразі маємо повідомлення, що пропозиції до дванадцятого пакету санкцій, тому що тривалий час було мало взагалі розмов про це, тому що дедалі важче знайти щось, на що готові в Євросоюзі. Що важливого ви побачили, можливо, в цих пропозиціях, коли ми говоримо про санкції проти Євросоюзу? Я поки попередньо бачила тільки прізвища, наприклад, двоюрідної сестри Путіна, сина Медведєва, щось таке. Ну, принаймні, The Guardian такі деталі повідомляв. Що відомо вам?
Ну, я думаю, що питання а, обмеження а, закупівлі діамантів з Російської Федерації – це, напевно, буде найголовнішим там елементом цієї, а, цього пакету, потенційного пакету дванадцятого санкцій.
Угу.
А, ну і є якась ціла низка пропозицій, які стосуються а, глибшого контролю за порушенням санкцій і обходу санкцій. Це, напевно, ті найголовніші елементи цього дванадцятого пакету. Але для нас важливо і принципово важливо, щоб все-таки європейці перейшли на інший рівень санкційний з точки зору обмежень закупівлі скрапленого газу з Російської Федерації, тому що, на жаль, цифри імпорту цього скрапленого газу з двадцять першого року до тепер в Європу зросли на сорок відсотків. Тобто, якщо ну, там, до, до мінімального зараз знизилися закупівлі газу, який постачається через труби Російської Федерації, то тут є таке шалене зростання. Поза тим, ми продовжуватимемо наполягати на а, санкціях проти російської ядерної енергетики, хоча ми також усвідомлюємо, що є окремі країни, члени Європейського Союзу та і, власне кажучи, Великої Сімки, в тому числі Сполучені Штати Америки, які продовжують суттєво залежати від постачання російського ядерного топлива, е, палива, яке є е, дешевшим. І, е, знову ж таки, потрібна готовність цих країн е, ну, платити більше за свою національну безпеку і за е, послаблення Російської Федерації, е, щоб вона не могла фінансувати ані агресію, ані наступні атаки на, в будь-яких частинах земної кулі.
Пані Іванно, повертаючись до історії з блокадою кордону від польських перевізників і навіть вже частково від тих, хто є перевізниками у такій країні, як Словаччина. Хочу запитати, чи достатньо тут робить Україна? Я навіть почасти в деяких інтерв'ю чую, що мали би на рівні, не знаю, там депутатів створюватись робочі групи, якісь переговори вестися. Ну, е, на вашу думку, чи це би спрацювало, або, можливо, що ми можемо ще робити, аби достукатися зараз до наших партнерів і сказати, що це ну точно не на часі, і що слід якось пошвидше це все врегулювати. Е, будь ласка, нам розкажіть, можливо, є якісь такі, знаєте, непублічні контакти, і вони, ну, мають теж свій результат.
Завжди і ну, звичайні засоби дипломатії, вони опираються не тільки на офіційні перемовини, а, а, а на а, також велику кількість різних неформальних контактів на різних рівнях, починаючи від громадянського суспільства, парламенту, навіть особисті просто контакти тих же урядовців, або навіть гравців приватного сектору. Ми це маємо максимально використовувати. Але це передбачає те, що, наприклад, уряд, він ну, не тільки веде свої перемовини там з Європейською комісією і з Польщею, а дуже активно взаємодіє з усіма потенційними гравцями, хто може вплинути на ті чи інші, на ті чи інші процеси. Чи це так просто відразу дає результат? Ні. Але якщо ця робота ведеться системно а, і а, цілеспрямовано, то тоді вона точно дасть результат. Знаєте, ну от ви зараз говорите про там Словаччину, про, про Польщу. А, я вам скажу, що коли ми маємо, наприклад, а, дуже таку хаотичну і клаптикову роботу на різних рівнях держави з, зі Сполученими Штатами, ми в результаті бачимо а, відсутність результату та, на сьогодні.
Угу.
І, а, ну, як на мене, це знову і знову мало би повертати нас до тої реальної єдності і реальної взаємодії, яку ми мали на перших етапах повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Це те, що нам зараз потрібно відновити, але точно ця ініціатива і ці можливості мають виходити від владних структур, які, ну, більше мають володіння інформацією, ну, наприклад, стосовно там конкретних конкретних перемовин і їхніх деталей для того, щоб включити ще і інші механізми, які можуть допомогти вирішити питання.
Тут справді всі гілки влади мають діяти максимально синхронно, погоджуюся з вами. У нас лишається кілька хвилин, і я хочу у вас запитати про ту роботу, яка ще передбачена для парламенту, коли ми говоримо про ті додаткові вимоги, які нам озвучила Єврокомісія на шляху до членства у Є С. І для мене було несподіваним у цьому переліку. Ми в етерах Громадського радіо стежимо уважно та, за, за всім, що стосується якраз нашої євроінтеграції. І от закон про лобізм був такою несподіванкою, наскільки я зрозуміла, і що до нього є багато таких дискусій. Що скажете ви, чи це буде єдиним таким каменем спотикання, і що в Раді, в парламенті будуть дискутувати запекло, чи, в принципі, буде швидко погоджено якісь із законопроєктів і підемо далі?
Ну, насамперед, для тих, хто займається євроінтеграцією, цей е, законопроєкт не став, і вимога цього законопроєкту не стала ніякою несподіванкою.
Угу.
Він був серед розширених, е, розширених, деталізованих умов оцих семи е, рекомендацій, які нам надала Європейська комісія разом з е, кандидатським статусом. І це е, було узгоджено. На жаль, ми вже як парламентарі побачили це тільки після того, як уряд а, узгодив це з Європейською комісією. От мені би хотілося, щоб уряд на всіх етапах, коли вони на щось погоджуються, вони все-таки а, попередньо трохи консультувалися з парламентом для того, щоб розуміти, а, ну, яке є налаштування, які є можливості, можливо, які є додаткові аргументи з тих чи інших питань. Та мені би хотілося, щоб ми уникли там в наступних е, наших діях, коли почнуться, сподіваємося, перемовини, коли буде визначатися наша переговорна рамка, наші пріоритети, е, щоби максимально все-таки в це був залучений парламент, а не там окремі представники керівництва парламенту, які е, вважають, що потім можна дати там, е, ну, скажімо, е, наказ депутатам за щось голосувати. Це перше. А друге, що стосується самої суті законопроєкту про лобізм. Насправді це буде складне завдання, це буде не єдине складне завдання, але це буде складне завдання з точки зору того, що насправді не існує жодних європейських акій, тобто актів права Європейського Союзу, які, Союзу, які би регулювали чітко цю сферу в Європейському Союзі. І це означає, що треба буде орієнтуватися на певні практики тих чи інших країн, тобто немає, знаєте, такого, що ось ти можеш е, чітко зробити це саме так, і це буде там повністю відповідати праву Європейського Союзу.
Та, за лекалом їхнім. Угу.
За лекалом. Та і тут є вже проблема, тому що ми знаємо, що ті напрацювання, які на сьогодні є в Національному агентстві з запобігання корупції, в цьому напрямку, вони в своїй частині своїх пропозицій, вони суперечать, ну, таким підходам Європейського Союзу, тому що вони десь прирівнюють адвокацію і лобізм до, ну, так, однакового підходу, що не є вживаним, не є використовуваним підходом у Є С. І тому я думаю, що списи будуть ламатися. Я думаю, що принципово важливо, щоб була комунікація і дискусія з громадянським суспільством, з громадськими організаціями, з бізнес-асоціаціями, для того, щоб ми пройшли цей процес максимально відкрито, І погодили той законопроєкт, який мав би виноситися на розгляд Верховної, реєструватися і потім виноситися на розгляд Верховної Ради України. А ми бачимо, що, на жаль, через закритість парламенту сьогодні оці всі е, інструменти взаємодії, консультацій, погоджень, дискусій, вони, в принципі, не працюють. І це серйозний виклик, як на мене, зокрема, з огляду на взагалі на весь пакет потенційної роботи по євроінтеграції, тому що без цього залучення ширшого різних, різних гравців нам буде, ну, дуже-дуже непросто а, успішно просуватися за а, тими цілями, які ми перед собою поставили.
Дякуємо дуже. Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу, була на зв'язку зі студією Громадського радіо.
Дякую.
Ми будемо цю розмову, цю тему завершувати, але далі важлива інформація, тому слухайте, думайте.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.